Ось так запікається сало з прослоєчкою, дивіться. Бачите? Воно випікається гарненько при великій температурі робить. Скоринка така робиться класна. О, дивіться. Отака вона. О. Скориночка. Бачите? Отаке сальце у нас по 420 гривень за кілограм. Хто хоче замовити, номер замовлення на Viber 068 303 95 83. Ось таке салко з прослоєчкою. Ось бачите, дивіться. Це не почерьовка, а просто салко з прослоєчкою. Там один слойчик зверху, чи там, ну, воно м'ягесеньке, як масельце. І дуже смачне. Отаке сальце. Хто хоче, замовляйте на Viber і все. О. Зараз я витягну, ще в миски вам покажу.